Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо говорити про намети. І сьогодні у нас найбільш контроверсійна тема – це водонепроникність тенту та дна намету. Ми поговоримо про те, що ж впливає на реальну водонепроникність, як вона вимірюється та які ж її показники є достатніми. Часто читаючи різні коментарі та відгуки про ті чи інші намети, я зустрічаю здивування, а іноді і обурення про те, що якісь заявлені показники водонепроникності є занизькими. Наприклад, що показник у 1500 мм водного стовпчика не витримає дощ, є занизьким і взагалі промокне, навіщо робити такі намети. Але відразу скажу, що я не чув критичних коментарів від власників наметів, які мають показники, наприклад, 1200 мм або 1500 мм, що є проблема з промоканням. Намети з такими показниками спокійно переживають зливу. Відповідно, проблема скоріше не у цифрах, а у їх сприйнятті і трактуванні. Тож давайте розбиратись. Спочатку давайте визначимось, від чого взагалі залежить реальна водонепроникність намету, що заважає йому промокати. Насправді є багато різних факторів. Це, по-перше, маса та швидкість крапель дощу, а також кут, під яким вони падають на тент. А також наскільки швидко вода взагалі стікає з тенту. Важливими, звісно, є проклеєні шви намету, ну і, очевидно, характеристики основної тканини. І ще один фактор, про який чомусь багато хто забуває, це те, наскільки добре натягнутий тент намету. Як це все виглядає в реальних умовах? Наприклад, якщо ми візьмемо тканину тенту, добре її розтягнемо на штормових відтяжках, так, щоб вона не провисала, а була достатньо пружною. Якщо краплі води будуть падати під гострим кутом та швидко стікати вниз, та навіть попри невисокі показники водонепроникності, такий тент може показати добрі результати. Тобто правило номер один, коли ставите намет, розтягуйте його так, щоб не було ніяких провисань та складок. А тепер, власне, про саму тканину. В абсолютній більшості випадків для тентів намету використовуються два типи тканин. Це поліестер з поліуретановим покриттям, і це покриття завжди знаходиться з внутрішньої сторони тканини, а ззовні може бути просто нанесено DWR. А другий тип тканини – це силіконізований нейлон. Тобто це нейлонова тканина, часто структурована ріпстопом, просочена силіконом.
Через те, що силіконізація – це не просто покриття, а силікон потрапляє в саму структуру тканини, в структуру його ниток, такі тканини є більш міцними на розрив. А це означає, що їх можна робити легшими, зменшуючи товщину нитки. Отже, намети з силіконізованого нейлону легші, і такий матеріал частіше зустрічається у топових моделях. Намети з поліестру з поліуретановим покриттям важчі та дешевші, тому такий матеріал зустрічається в більш бюджетних моделях. І бувають також випадки, коли на силіконізовану тканину зсередини наносять поліуретанове покриття. Водонепроникність вимірюється спеціальним стандартизованим гідростатичним тестом, коли з одного боку тканини подають воду під певним тиском, який постійно збільшується, і коли тканина починає пропускати краплини води, тест зупиняють і фіксують тиск у паскалях, а потім переводять його у міліметри водного стовпчику. Які ж показники достатні для тенту та для дна намету? Все, що я знаю про намети за більш ніж 10 років користування ними, спілкування з різними людьми і вивчення матеріалу говорять мені про те, що показники в 1500 мм водного стовпчику достатньо, щоб в такому наметі пережити зливу і він не промокне. Приведу лише один приклад з багатьох десятків. Колись ми були в поході по Норвегії, це був 10-денний похід, і кожну ніч ішов дощ. Не сильний, але такий постійний. У мене був намет з показниками водонепроникності 3000 мм водного стовпчику, а у моєї знайомої показники були 1200 мм. І жоден з наших наметів не промок за весь цей час. Але ви мені можете не вірити, тому давайте звернемося до різних виробників, таких, наприклад, як Big Agnes або MSR. Більшість їхніх наметів мають показники водонепроникності тенту на рівні 1500, а іноді навіть і менше. І користувачі цих наметів повністю задоволені такими показниками. Ми не зустрічаємо якихось постійних нарікань на те, що ці намети промокають. Тут варто відмітити одну особливість. Більшість американських наметів мають показники водонепроникності тенту на рівні 1500 мм, іноді навіть менше, а водонепроникність дна у них 3000 мм. Тоді як європейські виробники наметів мають водонепроникність 3000 для тенту та близько 8-10 тисяч для дна. Навколо цієї інформації існують багато різних теорій, наприклад, про те, що американські намети якось по-іншому тестуються. Я не знайшов жодного підтвердження цьому, тести дійсно однакові, що в Європі, що в Америці. Та разом з тим маю коментарі від засновника Big Agnes, а також людини, яка відповідала за якість продукції в компанії Kelty.
І вони стверджують, що така різниця у водонепроникності тентів між Америкою та Європою – це лише культурні відмінності. В Європі дійсно надають великого значення водонепроникності і наносять багато водозахисних шарів на тканину, так би мовити, про запас. Часто також кажуть, що в Сполучених Штатах погода сухіша, і це зумовлює нижчі показники водонепроникності. Але це не так, і все залежить від конкретного місця та сезону. І якщо ви, наприклад, захочете пройти Pacific Crest Trail за один рік від Мексики до Канади або навпаки, ви точно на якомусь етапі попадете в затяжну мокру погоду. Тож давайте зафіксуємо: показників водонепроникності тенту у 1500 мм буде достатньо, щоб він не промок під сильним дощем, навіть зливою, за умови, якщо ви правильно розтягнули намет, і якщо цей намет від відомого виробника. Чому я спеціально це уточнюю? Тому що авторитетні виробники піклуються про свою репутацію і завжди перевіряють ці цифри. До того ж, часто вони мають кращі методи нанесення водонепроникного покриття на тканину. Наприклад, компанія MSR стверджує, що наносить на тканину дуже багато тонких шарів водонепроникної емульсії замість одного, але товстого. Це робиться для того, щоб досягти рівномірності нанесення водовідштовхуючого покриття по всій площі тканини. Адже якщо ви наносите лише одним шаром, але багато водонепроникного матеріалу, то десь він буде товщим, а десь виявиться занадто тонким. З водонепроникністю дна намету все дещо складніше. Дно намету дійсно вимагає більших показників водонепроникності, адже воно постійно треться об землю та піддається тиску вашого тіла. До прикладу, тиск одного середнього чоловіка, що стоїть на одній нозі, приблизно дорівнює 60 кілопаскалям. Якщо перевести у міліметри водного стовпчика, це буде приблизно 6000 міліметрів. На практиці це означає от що. Якщо дно намету має водонепроникність 6000 мм, то щоб воно промокло, вам потрібно встановити намет буквально в калюжу і стояти всередині довго на одній нозі. Звісно, таке буває рідко, і зазвичай наша вага розподіляється по дну намету, коли ми лежимо або сидимо на килимку. Та й насправді рідко хто ставить намет у калюжу з водою.
І тут маємо для вас одну пораду. Коли встановлюєте намет ввечері на стоянці, краще не робіть цього в низині. А взагалі найкраще встановити намет на схилі з мінімальним кутом. Тож, підсумовуючи, скажемо, що показників 5-6 тисяч міліметрів водного стовпчика для дна намету буде цілком достатньо. Якщо ж дно вашого намету має менші показники водонепроникності, то радимо користуватися футпринтом. Особливо, якщо за прогнозом у поході вас може очікувати дощ. Що ж, надіюсь, після цього відео ми краще будемо розуміти все, що пов'язано з водонепроникністю намету. Дякую, що дивитесь нас, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.